третього листопада на свою виставку «Квіткова магія» всіх запросила уманська художниця Інна Калієвська. Мета заходу – не лише презентувати власну творчість рідним, друзям та знайомим. Перш за все, Інна хоче допомогти зібрати кошти на лікування маленького хлопчика Владислава.
Завжди хотілося комусь допомогти, а як кажуть, наприклад, як дано мені було пис-, напис-, ну, писати картини, да? Не просто так дається все, що тобі дається, да, в житті. От, і вирішила зробити добре. У нас був такий хлопчик, його теж малюнки, він дуже талановита теж люди-, дитинка. От, і ми вирішили, якби, і він, і я, і всі разом оце допомогти йому. Вже вчора ми трошечки якби допомогли, як я вже повторюю, всі будемо допомагати ще надалі з ними тримати зв'язок, якби, і допомогти. Кажуть, всьому світові не поможеш, а одній людині можна допомогти.
На благодійну виставку «Продаж «Квіткова магія» від Інни Калієвської художниця представила близько сорока картин. Загалом же Інна працює викладачем в Уманському національному університеті садівництва, а творити почала близько п'яти років тому, навіть не очікуючи відкрити в собі такі мистецькі таланти.
Перша виставка така дитяча була, я на ній вчилася, тому що я не професійний художник, так? Ніде не навчалась цьому. Пишу п'ять років, як тільки. І за цих дв-, п'ять років якби дві виставки зробили. Люблю цим займатися і без цього взагалі не можу вже жити. І пишу постійно. Навіть як маленька дитина була, по ночам писала, хоч як би там важко не було, і хотілося, мені бажалося.
Роботи художниці дихають добротою. І це, на думку автора, тому що пише вона картини лише в гарному настрої і в кожен мазок пензля вкладає лише гарні позитивні думки і побажання.
Мені подобається писати, м, квіти, саме перше, да? На другому плані йде в мене натюрморти, подобається дуже сильно, і пейзажі. Оце я так з-, думаю, що це, мабуть, моє. Я на цьому зупинилася. Ну, можливо, колись напишу ще портрет, але я ще не, не знаю, яке це має бути обличчя і кого. Ще шукаю.
Приємні слова на відкритті виставки в свою адресу почула Інна і від своїх рідних та колег.
Те, що ми з папою зараз відчуваємо, це просто не передати, що ми на благодійній художній виставці сьогодні. І коли була виставка перша в дві тисячі дев'ятому році, в мене такий був стан душі, що я написала, просто написала пару ряд... да, рядків. Я хвилююся, вибачте. Іночка, ти малюєш квіти, натюрморти, звірів і птахів, стільки в тебе в серці ніжнів, доброти й високих почуттів. Хист до малю-, до малювання не з народження у тебе, уже заміжня злилася ти з своїм творінням. Блаженний стан, що треба серцю і душі відчути, щоб так красиво полотно творити. Твоя душа відчула.
І лиш тобі одній, одній єдиній відомо те, для чого треба жити і творити.
Приємно нам сьогодні побувати на виставці, ознайомитися з картинами Інни Анатоліївни. Від душі хочу сказати, що дійсно полотна віддають такою яскравістю, такою красою своєрідною. Відчувається, що молода художниця вкладає свою душу в ці картини, і від них відчувається така тепла душевна енергетика.
Ось так красиво уманчани поєднують талант і благодійність. І до такої доброї справи може долучитись кожен.